Перед початком засідання Кабінету міністрів до зали зайшов Микола Азаров.
Исполняющего обязанности премьер-министра.
Представили його звичним оголошенням «Прем'єр-міністр України».
Важливо, щоб чітко працювали.
Но тут объявление, ошибка вышла. Я уже не премьер-министр. Я зашел в этот зал, дорогие коллеги, друзья, приглашенные, с тем, чтобы поблагодарить всех министров, всех членов Кабинета министров за совместную работу.
Подякував, представив виконувача обов'язків, побажав усім успіхів і пішов. Після цього у крісло голови уряду сів перший віце-прем'єр-міністр, а тепер уже В О прем'єра Сергій Арбузов. Засідання розпочав з найактуальнішого – як подолати політичну кризу.
Депутати зробили вагомі кроки для пошуку компромісу. Водночас повноцінний компроміс може можливий лише за умови взаємної поваги до позиції всіх учасників переговорів. Потрібно відмовитись від агресії та ультиматумів.
Попри непросту ситуацію, президент та уряд зберегли контроль над економікою та бюджетом, запевнив Сергій Арбузов, і відзвітував: пенсії не затримуються, соцвиплати за графіком, а заборгованість із зарплат за дві декади січня скоротилася на двадцять три мільйони гривень або майже на три відсотки.
Зараз, на час пошуку компромісу, в умовах непростої ситуації президент нещодавно за підтримку гарантувати надання необхідної медичної. Отже, незважаючи на напругу суспільства Франківській та Вінницькій області країни.
А Нацбанк контролює ситуацію на грошово-кредитному ринку, каже урядовець.
Враховуючи прогноз погоди, безумовно позитивно відобразиться і на економіці України. Значним фактором фінансової стабільності стали домовленості президентів України та Росії, зокрема про надання кредиту нашій державі. Ми вже отримали перший транш у три мільярди гривень, доларів та очікуємо вже найближчим часом отримати другий транш у розмірі два мільярди доларів. Не менш важливі питання полягають у розгляді проєктів розпоряджень.
Позички позичками, та економіці потрібні й іноземні інвестиції. А в умовах політичної нестабільності Україна опиняється у так званому листі очікування інвесторів, наголошує Арбузов.
Сьогодні на розгляді уряду багато важливих питань. Що стосується економіки, на увагу проекти рішень, спрямовані на дерегуляцію, зокрема зменшення кількості перевірок.
Тож, каже він, завдання уряду – активніше вести діалог з інвесторами.
Ми не маємо права, щоб наша країна знаходилась у цій категорії. Колеги, той факт, що склад уряду тимчасовий, говорить про те, що ми повинні працювати ще наполегливіше.
Наразі всі міністри працюють у режимі виконувачів обов'язків. За законом, новий Кабмін має сформувати протягом шістдесяти днів. Олена Абрамович, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Бізнес».